На тлі збільшення російських обстрілів по мирних містах, а також зміни тактики ворога, треба особливо уважно ставитись до сигналу повітряної тривоги. Якщо ви не маєте змоги піти в укриття, можна обрати саме ванну кімнату вдома.
Так, вона найміцніша в квартирі. Ну, по квартирі всюди є дзеркала, вікна, але в ванній кімнаті вона зачасту сама маленька в квартирі. І мені здається, на мою думку, вона найбезпечніша в квартирі. Воду в першу чергу з собою треба взяти ліхтарик, павербанк, щоб був на зв'язку завжди. Ну і всі кажуть свисток. Ну, кажуть, то беріть. Якщо є можливість під завалами надати сигнал свисток, то так, працює. Тому що голос не завжди чути під завалами. Краще чути звуки, гуркіт. От як було на прильоті в будинок на Перемозі, з жінкою перестукувались. І вони її почули саме по стуку, а не по голосу. Багато хто думає, що треба покласти корм собачий в кишеню або там іграшку. Воно так не працює. Собака шукає по запаху одягу, запаху людини, на яку її налаштували. Так що корм, я вважаю, це недоцільним. Собака чує, де людина. Ми можемо її побачити там, але запаху точно ми не відчуємо. А собака приблизно до метру може показати, де людина знаходиться. Це коли ви опинились під завалами, головне зберігати, не панікувати, зберігати спокій. Якщо ви побачили дитину біля себе або людину, підтягніть її до себе і намагайтеся її заспокоїти. Не кричіть, не репетуйте, не питайтесь вибратись самому. У вас це не вийде. Ми шукаємо до останнього камінчика. Не буде такого, що там когось знайшли, а когось ні. Ми шукаємо і не один раз.
Одяг так само не відіграє принципову роль, якщо на вулиці не холодно. Часто під час вибуху частина одягу просто злітає, людину може перекрутити декілька разів. Звичайно, найкраще для будь-якого співробітника ДСНС – почути голос і дістати живу людину.
Адреналін, ну, емоції переповнюють, я навіть не передам словами, які це емоції. Дуже приємне відчуття, що ти робиш справу, яка дійсно потрібна людям. Пожежа була 03.07, ми приїхали на об'єкт, і я був тоді на чолі караулу, виїжджали з другим караулом. До мене підбіг чоловік, який працював з цією жінкою за одним столом. Але він вийшов на момент прильоту, він не знаходився в кабінеті. Він вийшов і каже, там знаходиться жінка, я з нею спілкуюсь телефоном. Він показав нам дорогу, показав приблизно, де вона може знаходитись під плитами, так як вони були завалені. І ми, от у мене є командир відділення Резун Константин, ми з ним рили і спілкувалися з Тетяною, з жінкою.
Наверно, хвилин через 30 ми її відрили, вона достала, обтряхнулась і з посмішкою пішла.
Станіслав зізнається, що сам не йде в укриття вдома вночі, бо надто втомлюється і спить. Але нагадую всім, не підходити до вікон, а після не чіпати нічого на місцях атаки.
Коли йде обстріл або оголошено повітряну тривогу, і більшість людей чують, як летить шахед, ракета, не треба підходити до вікон і знімати це на відео. Всім цікаво це побачити, але це загрожує тим, що вибуховою хвилею може покалічити вас. Якщо ви стоїте біля вікна, може покалічити зір. Останнім часом Росія обробляє шахеди якоюсь сумішю, після якої можуть бути опіки. Сам шахед, не в те, що в ньому заряджено, а сам шахед оброблений. І багато людей лізуть, питаються допомогти другим службам зібрати ці уламки, там, допомогти відкинути якусь плиту. Ви цим заважаєте, не треба. Якщо це близькі родичі або знайомі, вони можуть номер телефону, наприклад, людина, яка під завалами, набрати. І чуть де телефон, і приблизно у нас такий час, що люди завжди з телефоном. Їсти з телефоном, сплять з телефоном, в туалеті з телефоном, в душі з телефоном. І зачасту буває таке, що по телефону знаходимо людину. І якщо це швидко, то ще й живу.